Я скажу вам істинну правду. Істинну правду про себе. Мої батьки були дуже заможні люди з Середнього Заходу. На жаль, вони вже померли. Я жив у всіх столицях Європи, колекціонував коштовності, полював, малював часом. Далі прийшла війна, друже. Усі союзницькі держави нагородили мене орденами.
Майорові Джею Гетсбі за виняткову відвагу.
За виняткову відвагу, саме так.
Чи все це було правдою? Гетсбі. Він щиро вірив у свою щасливу зірку. Та мене не відпускало бентежне відчуття, що він щось приховує.
Milk tears, I did this for you. Spilling
Гетсбі. Хотів би я знати, хто він такий і чим живе.
Гетсбі? Який Гетсбі?
Хлопче мій.
Містер Карой, це мій добрий друг Мейер Вольфсгайм.
Я чув, ви шукаєте партнерів для бізнесу?
Але це тільки поміж нами. Ви зрозуміли?
Я дуже рада знову вас бачити.
Так само, як я радий бачити вас.
Якби ми могли взяти і втекти.
Те, що я чула, просто шокує. Тепер усе зрозуміло.
На жаль, минулого не повернеш.
Ви так вважаєте? Ще як повернеш.